Добрий день. По чому цибуля?
Цибуля
А морква? Теж по дев'ять. Добрий день. По чому у мішках у вас капуста?
сто гривень. десять гривень виходить.
По чому помідори у вас?
По п'ятнадцять.
Я б взяла тут.
Сісія. А такі май великі?
Ти?
Я зараз і вам прийду.
Йо.
По двадцять п'ять. Файні тверденькі такі.
А перець?
п'ятдесят.
Всі теж по п'ятнадцять чи сім?
Тоже, ну.
По чому фасоля?
шістдесят п'ять.
А помідора? По чому перці у вас? Добрий день.
Яке?
Зелений.
двадцять п'ять зелений.
А то червоний?
По тридцять п'ять.
Добрий день.
Добрий день.
По чому у вас цвітна капуста?
Цвітна. сорок гривень. Біленька.
Файна. А шалата?
вісімдесят.
вісімдесят?
Угу. вісімдесят гривень.
Добре, дякую. Добрий день. По чому помідори?
По двадцять і по п'ятнадцять, і по п'ять.
А це по двадцять який сорт?
Примадонна.
Мадонна.
Це всі примадонни.
Угу. По чому фасолі?
Ти не йде, не видко йде.
Це ваші?
Ні.
шістдесят.
А.
По чому капуста у вас?
вісім гривень.
А який сорт?
На тато.
Дякую. По чому капуста? А який сорт це?
Беверлі Хіллз, це що там?
Угу. Дякую.